Термінові новини Brawl Stars. Сьогодні, 20 січня, розробники шокували всіх гравців. З гри зникли майже всі класи персонажів. Ви не можете обрати танків, снайперів чи підтримку. В меню вибору залишилися тільки бравлери класу вбивця: Едгар, Мортіс, Леон, Кроу, Кіт. Тепер це єдині персонажі в кожному режимі. Мета гри повністю зруйнована. В ШД тепер по 10 Едгарів, які стрибають один на одного. Чи це підготовка до івенту, чи критична помилка серверів, поки невідомо, але грати стало неможливо. Поки сервери плавляться, я випустив для вас ексклюзив. Моя жорстка рулетка в Бравл Старс виходить сьогодні рівно о 15:00. Там я виживав у ще гірших умовах. Друзі, у мене 17 лютого день народження, і ми вже маємо 236 підписників. Тисни підписку, допоможи добити 350. Весь треш на каналі.